Наші рододендрони вже почали випускати квіточки, розпускати свої бутончики. Дивіться, яка красуня. Це рододендрон Космополітан. Він буде в дорослому віці метр півтори е, завишки. І ці рослинки по вісімсот сорок гривень. Ось отакий кущик. Маємо ще такого красунчика з варієгатним листочком. Квітнути буде фіолетовою квіточкою. Теж вісімсот сорок гривень. Ось ще один красунчик рожево-коралового кольору. А його розмір буде один метр, висота, ширина в дорослому віці. Весь в бутончиках. Скоро буде квітнути. вісімсот сорок гривень його ціна також. Яскраво червоний, насичений Лорд Робертс. Білий красунчик з красивими великими бутонами. Красунчик Сан Глорі. Пишний, насичений, компактний кущик. Метр півтора в дорослому віці. вісімсот сорок гривень. Компанія до наших рододендронів маємо азалії та пієріси.